Вітаю всіх! Ви слухаєте «Територію», програму про права та владу місцевих громад. І ми продовжуємо нашу розмову з Юрієм Ганущаком і говоримо ми про бюджетну децентралізацію, надзвичайно болючу тему насправді. І в першій частині от ми вже обговорили е, ті моменти, от, що по суті в ідеалі та, дає нова система. І от цікаво, як все-таки вона буде реаліз... ну, працювати, враховуючи той факт, що ми не провели ці перші два етапи, про які ви говорили. Та, от могли б це продовжити.
Так от, оці перші два етапи стали можливими в зв'язку, що був проведений третій.
Навіть так.
Навіть так. От подивіться, що у нас відбулося. Е, я говорив про систему вирівнювання щодо делегованих повноважень. До речі, не всіх. Залишилися чисто делеговані повноваження, це середня освіта, де є дуже чіткі індикатори.
Стабільно, та, там.
Всі діти мають ходити раз, регуляторка дуже добре відпрацьована. Ну, вони не хочуть вийти поки що на стандарт, ну, ліниве міністерство, ну, що поробиш. Ну, але я думаю, що ми таки заставимо його зробити стандарт. Чому? Тому що у нас на виході є індикатори успіху, а індикатор – це результати ЗНО. До речі, ви знаєте, скільки дітей в класі найкращий індикатор ЗНО? Ну, от я задам питання, п'ятнадцять, двадцять чи двадцять п'ять? Який найкращий?
Ну, напевно, двадцять.
двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
Тобто, чим більше дітей в класі, тим кращий результат. Діти тягнуться.
Угу.
І можна сконцентрувати вчителів. Мінімальна кількість вчителів має бути двадцять, щоб була конкуренція в школі. Тому, тому реформа в цій галузі передбачає, ну, хочемо чи не хочемо, але кінцеві класи довіз дітей до вчителя, а не вчителя до дітей.
Угу.
Тобто, ну, в Німеччині, де це все працює, у них е, вони назвали таке правило. Маленькі ніжки – маленька відстань. Великі ніжки – велика відстань.
Угу.
Тому ця, ну, дуже багата держава діє за принципом. Поки ти, поки ти маленький, перші чотири класи, ти ходиш у ту школу, яка ближче до тебе.
Близько, так.
Але коли ти хочеш мати нормальні знання, ти ходиш у кращу школу. І оцей стандарт двадцять п'ять дітей, це береться, ну, як орієнтир. Ну, може бути двадцять, може бути тридцять це, але орієнтир береться для розробки стандарту, якраз береться оцих двадцять п'ять. І от по відношенню до цих, це прямі трансферти йдуть, так як і раніше було. О. І по охороні здоров'я те саме. Тобто всі три рівні охорони здоров'я – це первинка профілактика, і вторинка – це лікування, і третинка – це вузькоспеціалізована, високоспеціалізована допомога, вони розраховуються по е, теж нормативу бюджетної забезпеченості, ідуть у вигляді субвенцій. Ну, е, на превеликий жаль, там стандарт дуже важко зробити, але можливо. Можливо. Але знову ж таки, всі ці стандарти добре можна зробити тільки після проведення реформи адмінтерустрою. Так от, реформа адмінтерустрою якраз зараз і стає можливою. Можливою з політичних моментів.
Тобто це стимул такий, так? Чи...
Величезний стимул. Дивіться, в чому є проблема. <clears throat> Ми перейшли до так званого чистого місцевого самоврядування. Чисте місцеве самоврядування передбачає, що ось у нас є якась територія, де живуть люди, і ці люди обирають собі певне керівництво, платять їм гроші для того, щоб організували благоустрій території. Ну, як гаражний кооператив. Ну так. Тобто, дають гроші. Як дають гроші? От візьмемо ту ж саму Північну Америку, там міста живуть виключно за рахунок податку на нерухомість. дев'яносто вісім, там, дев'яносто дев'ять відсотків.
Угу.
Тобто, приходять до дядька і кажуть: слухай, дядько, скільки в тебе коштує хата? сто тисяч доларів. Е, рішенням міської ради встановлено два відсотки від вартості твоєї хати. Дві тисячі в рік винні полож. Все. Ну не хочеш? Ну прийдуть, опишуть і продадуть аукціоном. Ну так, так є. В Європі приблизно та сама історія. Ну, або плата за землю, точніше податок на землю, або що.
Ну так, податок.
Але це є основний. І ось ми зробили те саме. Тобто сказали, зараз так само, як у них.
Тобто зараз у нас так само це все є.
Більше того, додали єдиний податок, який, взагалі кажучи, не має відношення до землі. Це податок із е, діяльності. Він мав би йти в іншу категорію. Але дали. І що у нас вийшло? <clears throat> Якщо подивитися по структурі видатків сільських рад, то до п'яти тисяч населення сільські ради більше половини тратять на утримання апарату. Ви собі уявили би так у, десь там в Америці, щоб от на утримання от певної категорії там службовців тратилася би половина, а інша половина, менша половина на все інше.
На все є.
Тому в Європі прийнято не більше десяти відсотків на апарат.
Угу.
А у нас виходить, що у нас більше половини всі, які до п'яти тисяч. Ви знаєте, скільки їх є? дев'яносто п'ять відсотків. дев'яносто п'ять відсотків. Третина від п'ятисот до тисячі, третина від тисячі до двох тисяч, ще приблизно десь відсотків п'ятнадцять є від двохсот до п'ятисот у сільській раді. А от якщо подивитися, скільки працює там, то незалежно від того, чи зовсім дрібна, чи чуть-чуть більше, мінімум п'ять чоловік.
Розумієте? І от що, з чим вони стикнулися? Вони стикнулися з тим, що оцих власних доходів їм вистачає на два місяці зарплати е, службовців. Все. У них є тільки один вихід. Прийти до міського голови о, і сказати, ми готові здатися. Візьми нас, хороший. І закон, який недавно прийнятий, але на підпису президента, про це говорить. Він називається про добровільне об'єднання. Тобто вони добровільно мають прийти. Ну, але е, міський голова скаже, стоп, ну ви то здастесь, ну і що далі мені? Я хочу перейти у більш високу категорію, у категорію міста обласного значення, бо мені потрібний електорат, а електорат – це той, де діти, які ходять в дитячий садочок, діти, які ходять в школу, ті, які лікуються і так далі. Мені мало благоустрою території. Я хочу вийти, стати як місто обласного значення, або як район. Тому що каже закон про добровільне об'єднання? Що створюється так званий перспективний план дієздатних громад по певним критеріям, які визначаються державою, і кажуть області, зробіть оцей план, а точніше карту, во, яка має бути дієздатна, щоб ви її не порізали отак. Ви затвердите на обласній раді, але ми після цього її погодимо. Якщо вона не буде відповідати тому, що написано у методиці, ну вибачте, сидимо, думаємо і чекаємо, поки порозумнішаємо. Чому чекаємо, поки порозумнішаєте? Тому що той же закон каже, що в вищу лігу переходять ті, які повністю вписуються у ці нові громади. Ну, допустимо, це буде приблизно десять сільських рад, які об'єднуються навколо містечка. І вони тоді переходять у ту першу категорію, але всі разом. Ну це мало. Крім цього, держава каже, що у нас зарезервовані гроші на розвиток інфраструктури оцієї дієздатної громади. І от хто швидше е, додумається, тому й дамо гроші. Хто не додумається, ну що ж, сижу куру, чекаю, коли додумаєтесь. І ось оцей процес уже пішов, він дуже важко йде, тому що, ну, ви ж розумієте, ну, ну рідко кому хочеться, як то був сільським головою, а те, тепер непонятка.
Так, а то не зрозуміло, хто ми, так.
Так от дивіться, чому ще розумний цей проект? Тому що він каже, ті, хто мудрі, ті порівняють, що має староста і нинішній сільський голова. Так от староста буде мати набагато краще. Чому? Тому що всі вони пищать, що у нас немає ніякого впливу на район, а максимум повноважень здійснюється на районному рівні.
Угу.
Тобто моє село загниває, а району все одно до мене. А громада – це ті самі повноваження, що в районі. Ота дієздатна громада. Ті самі. Но він при цьому стає староста і одночасно він стає Членом виконкому. Тобто він впливає безпосередньо на рішення виконавчого органу оцієї громади. І тому, коли кажуть, що ось і так загнивало, ще більше буде загнивати. Ну і так загнивало, взагалі ніякого впливу не було. Тепер хоч маєш якийсь вплив. Тому що якщо докупи зіб'ються всі там п'ятнадцять старост, то вони цьому е, голові, е, який міський голова там, ну, бо, ну вони дадуть йому певним чином. Тобто, як схема працює? Схема працює така. Ти приєднав чи об'єднав біля себе купу сіл. От тепер ти відповідальний за того, кого приручив.
Угу.
Тобто інфраструктуру треба зробити таку, як є в місті. Чому ж нас села загнивають?
Ну так, зрозуміло.
Та тому, що звідти виїжджають молоді сім'ї. А от зона, звідки виїжджають, оце п'ятнадцять-двадцять кілометрів, далі виїжджають. п'ятнадцять-двадцять кілометрів доїзду щодня цілком нормально. Ну потрібно певний благоустрій в себе в селі. Так от місто робить благоустрій, за це село віддячує людьми і найголовніше новим поколінням.
Угу.
Тому що в селі немає проблеми із житлом. Село призначене народжувати здорових дітей. Так, це його призначення. Але для того, щоб при цьому ці діти залишалися в селі, треба, щоб у них був комфорт.
Ну, треба створити, зрозуміло, так.
І от ми об'єднуємо, вирішуємо це питання. Місто створює комфорт, отримує робочу силу і отримує територію для розвитку. Тому що я, якщо ми порівнюємо, наприклад, Латвія, дуже красивий приклад. Там є великі громади, які пооб'єднувалися відповідно до плану. І є дрібнота, яка раніше пооб'єднувалася і, і вже зараз політично важко. Так от, в ту дрібноту якийсь невеличкий обсяг е, доходів вони мають, і це консервація, певна. А оцю велику інвестиції йдуть одне за одним. Чому? Це велика площа.
Зрозуміло, звичайно.
Це велика площа, це, це люди, які, які більш-менш, ну, ну, можна знайти ще все-таки інтелектуалів, коли це велика площа, все і так далі. Там оце, ми були, допустимо, в Мадоні, це там <coughs> побудували новий завод, який електростанція і заодно робить палети для Європи. Бо десь треба енергію дівати, от вони палети роблять.
Угу.
Це великий лижний комплекс, який обслуговує всі три республіки. Ну, територія ж потрібна. От територія є. Це, звичайно, що це платні послуги всі.
Угу.
Це величезний спорткомплекс, який всю, всю республіку е, теж певним чином приїжджають туди і, звичайно, за це платиться все. Але вони ж це зробили. Чому? Тому що, по-перше, е, європейці дуже-дуже сильно див, дивляться. Є територія для розвитку? Нема території. Потім знову ж таки, от кажуть, мають платити лісовий фонд там і так далі, і так далі. Ну ви розумієте, от якщо взяти лісовий фонд, от за ліс треба платити, то е, цикл заготівель це шістдесят років. Ну в межах однієї сільради не виходить шістдесят років.
По ділянках. А в межах великої, а це велика, це приблизно п'ятсот квадратних кілометрів. Цілком навіть. Тобто можна говорити і про ренту якусь, тому що ти точно маєш з цієї ділянки якийсь зиск. Ну, виробник.
Угу.
То який. Тобто вирішується ціла купа питань, в тому числі бюджетних питань. Тому що реально інвестиції йдуть не до того, хто бідний, а до того, хто, маючи якийсь, ну, більш-менш надлишок коштів, створює умови для того, щоб ці інвестиції прийшли. Друга позиція. Одночасно з цим законом був затверджений закон про засади регіональної політики.
Угу.
І в бюджетному кодексі вже є, до речі, я автор, коли був депутатом, я просунув цей закон, про Державний фонд регіонального розвитку. Тобто, що це таке? <clears throat> Резервується один відсоток доходів державного бюджету, ну це порядка чотирьох мільярдів, і кажеться так, оці гроші ми ділимо по певній формулі, вісімдесят відсотків пропорційно до населення, двадцять відсотків дається теж пропорційно, але для депресивних областей. Депресивні – це менше сімдесяти п'яти відсотків від е, середнього, ну таких шістнадцять. Багато.
Угу.
Во. І оці гроші – це зарезервовані гроші у державному бюджеті під проекти, які даються з регіонів. Але проекти мають відповідати стратегії регіонального розвитку. А стратегія регіонального розвитку робиться по європейським лекалам, а не так, як раніше. По європейським лекалам це кожна область визначає три-чотири пріоритети, які дають певні позитиви порівняно з сусідньою областю. Ну, наприклад, в Івано-Франківській області можна розвивати хімію. Ну, але тоді туризм, мені здається, не сильно.
Угу.
Вона має конкурентні переваги від того, що є гори, їх немає на Поділлі. Но на Поділлі купа замків, купа буквально замків, і можна розвивати сільський е, туризм.
Угу. Ну так, туризм.
Тобто кожна область має певну якусь е, родзинку. І ось, що кажуть про ці проекти. Кожний проект повинен створювати додану вартість до території.
Угу.
Тобто це не банальне будівництво школи, десь, де мінімум десять е, е, откатів йде, а це інтелектуальний проект.
Угу.
Інтелектуальний проект, який говорить про те, що ось невеличкі гроші, які даються від держави, але при цьому приходить бізнес з коефіцієнтом там один до десяти, і він вкладає в цю територію. Ну, наприклад, створення площадки, підведення комунікацій і так далі, і так далі. Оскільки в громади з'являється величезна площа, п'ятсот квадратів це ж немало ж, о, то і відповідно з'являються і можливості робити ці проекти.
Угу.
Більше того, європейці готові профінансувати мозги, мізки, для того, щоб зробити ці проекти. Питання тільки, ну, не вистачає, взагалі кажучи, ні, ну, багатьом вистачає, є області, які це роблять.
Що не вистачає?
О, але е, ну, має бути певна воля е, керівництва області. Тому що є області, які першим ділом, що в нього в очах, це значки отакі, долари.
Мгм.
О, а що я буду мати від цього особисто?
Мгм.
Коли він бачить, що від цього особисто немає, ну, в нього так інтерес пропадає.
Ага.
Каже, ну як це так? Ну прийшли там європейці, якісь гроші пропонують, ну де ж вони пропонують?
Ну та, а де мені від того зиск?
А де? А що я від того маю?
Ну так, зрозуміло, звичайно.
Тобто ви розумієте, що так же ж не буває.
Так, дякую дуже вам за цікаву розмову. Нагадую нашим слухачам, що це була територія, і у нас в гостях був Юрій, Юрій Ганущак, це колишній народний депутат, та надзвичайно фах-, великий фахівець в сфері саме місцевого самоврядування. Говорили ми про бюджетну децентралізацію. І програма була створена за сприяння швейцарсько-українського проекту «Підтримка децентралізації в Україні DESPRO». І проект не обов'язково поділяє точки зору авторів програми, а також і учасників, яка була висловлена в ефірі.